Глава 15. Шевченкіана родин Генічеського району. Родина Білецьких із села Червонопрапорне.
В нашій сім'ї завжди шанобливо ставилися до книги і привчали до читання і українською мовою, і російською мовою. А привчила мене до читання віршів українських моя мати Білецька Валентина Олексіївна, яка дуже полюбляє українські пісні та вірші Тараса Григоровича Шевченка.
Цей кобзар передала мені моя матуся Білецька Юлія Сергіївна, а їй передала моя бабуся Білецька Валентина Олексіївна. Я дуже люблю творчість Тараса Григоровича Шевченка. Мені дуже подобається його вірш «Садок вишневий коло хати», і я хочу зараз вам його розповісти. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Родина із села Миколаївка.
Вітаю вас, любі друзі! Мене звуть Олександра. Я живу в невеличкому селі Миколаївка, що на Чонгарському півострові. Я хочу розповісти вам, як вшановують пам'ять Тараса Григоровича Шевченка у нас в сім'ї. Скоро в школі буде велике свято на честь Кобзаря. Мене вибрали ведучою, і я дуже хвилююся, щоб у мене все гарно вийшло. А ось і моя мама. Мамо, мамо, послухай, який я вірш приготувала на свято. <clears throat> За сонцем хмаронька пливе, за сонцем хмаронька пливе, червоні поли розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитина. Власноруч вишила моя бабуся, і ми вирішили його віддати у школу, у кабінет літератури.